Сьогодні такі популярні набори для творчості «Малюй світлом» дійсно захоплююча річ. А чи знаєте ви, що Пікассо був одним з перших, хто прокладав шлях світлографії? Світлографія – це техніка фотографії, де фото створюється в темряві в режимі тривалої витримки, а джерела світла в той час переміщуються вручну. З'явилася ця техніка у кінці XIX століття, коли вчені Жюль Маре та Жорж Демені зафіксували на знімку траєкторію людських рухів. Пабло Пікассо познайомив зі світлографією Гійон Мілі у 1949 році, показавши свої знімки ковзанярів, на ногах яких були закріплені ліхтарі. В результаті їх співпраці з'явилася серія «Світлові рисунки Пікассо». Найпопулярнішою стала робота «Пікассо малює кентавра». Мене звати Ольга Гринчій, та я розповідаю про мистецтво. Підписуйся.